Сьогодні, по суті, і захоплюють адміністративні будівлі, і вимагають і федералізації, і друга державна мова російська. Чи є предмет для дискусій з цими людьми?
Як тільки я дізнався про сепаратистські шабаші, я відразу поїхав в Харків і хочу через телеефір подякувати тим активістам, українським патріотам, які вийшли, незважаючи на те, що вони під загрозою їхнє життя і те, що їх намагалися побити, а вони все рівно виходять з синьо-жовтими стрічками, синьо-жовтими прапорами, показуючи, що Харків – це Україна і що вони за єдність нації. А те, що є російські диверсанти, є проросійська гопота, інших слів немає, які намагаються бити українських патріотів, це правда. І те, що я не побачив дій української влади, це теж правда. Тобто саботаж з боку представників правоохоронних органів, які де-факто допомагають сепаратистам, це є привід для серйозного обговорення в Верховній Раді.
Дії місцевої влади чи центральної влади?
Я не помітив, щоб місцеві правоохоронні органи допомагали патріотам. Вони тримають так званий нейтралітет, правоохоронні органи. І з іншого боку, я не побачив стратегічної діяльності київського керівництва правоохоронної системи, тому що про це все було відомо заздалегідь. Чому не були надіслані додаткові підрозділи для захисту конституційного ладу, я не розумію. Я думаю, що це обговорення і для Верховної Ради, і для уряду, тому що харків'яни мене питали, невже нас зрадили, невже нас здали, як і Крим. І це питання ненормальне, не повинна українська влада давати навіть привід сумніватися, що вона за конституційний лад. На цей момент правоохоронні органи дають право сумніватися в їхніх намірах. На цей момент я бачу бездіяльність і саботаж.
Пане Олесю, на сьогодні є законодавча ініціатива, якою пропонується, зокрема, заборонити сепаратистські організації, ті організації, які закликають до федералізації, які порушують в їхніх ідеях, ставиться питання про порушення цілісності України. Ви готові особисто за цю ідею голосувати сьогодні в сесійній залі?
Я вам скажу, що після того, як відвідав Крим, коли там готувався псевдореферендум, я тут в Верховній Раді виступав з чіткою пропозицією закрити російсько-український кордон для чоловіків 18-55 років, щоб диверсанти більше сюди не приїжджали. І що відбулося? Я про це говорив, заявляв з трибуни Верховної Ради України. Що, хіба хто почув? Хіба влада щось зробила? На цей момент питання не лише в якомусь закритті кількох організацій. Так, ми проголосуємо, скажімо, питання в бездіяльності вищої влади в Україні, правоохоронних органів зокрема. Я не розумію, чому Вся Україна скидається по 5 гривень на Національну гвардію і на військо, а ми Національну гвардію не побачили ні в Луганську, ні в Донецьку, ні в Харкові. Я не розумію, що таке Служба безпеки України, яка добровільно здає зброю сепаратистам. Зареєстровані в організації, не зареєстровані організації, це не суть важливо. Якщо Служба безпеки України, яка працює на гроші платників податків, вона бере і здає зброю сепаратистам. Це що означає? Це означає, що керівництво Служби безпеки України непрофесійне, неадекватне.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Нагадую, що це була думка Олеся Донія, народного депутата. Залишайтеся з нами. Далі пленарне.